Гарного всім дня, дівчата і хлопці. В минулому відео я показувала, як я готую підчеревину, таку е, пікантну, е, гостру. От, а сьогодні я хочу показати, як я готую ребро. Тут у мене приблизно півтора кілограма е, такого ребра свинячого. Тепер це я отак понадрізала трішки, це вже підготувала. Знімаю цю шкірку, вона дуже легко знімається. От, трішки ножиком можна підрізати. Зараз я зніму цю шкірку. Вона тут взагалі не потрібна. Шкірку я вже зняла. Тепер вирізаю ребра. Їх дуже легко вирізати, так, теж так само, як шкірку. Надрізики поробили, можна залишити. Але я з кісточками не хочу. Ось так. І так кожну кісточку вирізаю. Вирізала я кісточки, вони мені не потрібні. Хто любить з кісточками, будь ласка. Так, тепер роблю соус. Це поки що відставляю. Для соусу я беру діжонську гірчицю. Мені треба дві чайних ложки. Ось у мене така, десь може ложка. Чайна, <laughs> чайна ложка, дівчата. І ще в мене діжонська написано без горошку. Я взяла дві ложки діжонської гірчиці. Тепер подрібню я сюди сім, п'ять чи то сім зубчиків часничку. Часничок я подрібнила, дівчатка. Тепер чайну ложку покладу солі сюди, олії, може, столову ложку. Хочу соусу, може, чайну чи то столову ложку. Я завжди люблю терияки. Тепер ходила в магазин, італійські трави були б сюди гарно, але у найближчому магазині, в який я ходила, не було, то я взяла до омлету і універсально. Універсально гарно підійде, десь столову ложку покладу. І для омлету теж воно як універсальне. Це я зараз перемішаю. А взагалі-то кому які подобаються спеції, такі кладіть. Ось, зробила я такі приправу чи то соус. Тепер, дівчатка, беру я це ребро.
Замариновую, я кладу на фольгу завжди. От. Ну, не завжди, але кладу частенько так. Мені так зручно, а взагалі-то можна на пергамент, можна в рукав, хто як хоче. І ось так я гарненько натираю цим соусом. Ось я гарненько промасажувала ребра. Що я поклала в фольгу? Бо того, що це в мене буде воно як форма. А я форму ще покладу. У мене ж така є форма в формі хлібинки. А взагалі-то можна одразу на жаровню класти, чи то в якусь сковорідку, кому як зручно. Можна зв'язати, можна ниткою зв'язати, але я не буду, воно і так склеїться. Тепер я загортаю гарненько. Як повторюю, можна це все в рукав покласти. Кому куди зручно, хто як звик. Я взяла ось таку форму, можна в сковорідку, можна в кого куди влізе. Ось так. Тепер хай воно помаринується десь дві годинки і буду випікати при температурі десь приблизно сто п'ятдесят градусів півтори годинки. Це воно тут буде і тушитися, і, і пектися. Потім, як прохолоне, то розріжемо. Я покажу, що вийшло, і обов'язково посмакуємо. Це вчора я показувала, як я їх мариную. От. Це вони в мене помаринувалися десь годин три. От, і оце так я запекла. Взагалі-то можна і без форми закрутити фольгу, і воно буде тримати форму. Можна зв'язати. Я вам трішки зв'язала, ну то таке, воно і так склеїться. От. Можна в сковорідці, можна, як ви тільки забажаєте. Мене багато дівчат запитує, а що ви будете готувати на Пасху? Відповідаю всім одразу. Дівчата, на Пасху я люблю все кускове. Я не люблю те, що тіче, треба тушити там десь. Салатів дуже не люблю. Я люблю так порізати огірочок, помідорчик. Салати, котлети, голубці, то таке вже, як кажуть, вже повсякденне. Можна кожен день на вечерю робити, чи то на обід. А я люблю хоч на Різдво таке все кускове. Значить так, пасочку спечу, дівчатка. Ну, я буду, як, як буду пекти, то я всім напечу. Я маю на увазі родичам. Пофарбую яєць, крашанок зроблю. І якийсь там оце, оцей кусочок м'яса заморожу. І ще я курку зроблю з яблуками. Почеревини я вже показувала, як я роблю. Я теж заморозила кусочок, ще ковбаси зроблю. От, домашньої. Ну, це так приблизно. Я люблю так, щоб Взагалі-то я люблю по гостям ходити. Так що чекайте мене в гості, я буду приходити в гості. Дівчата, оце так в розрізі виглядають ребра. Дуже так апетитно. Так, цей кусочок залишу, з цього кусочка відріжу, посмакую. От, різати можна і тонесенько, бачу, все, все держиться купи, все таке смачненьке. М, Дуже смачно. Я показала як варіант. Головне готувати з душею, все буде добре. Ще планую напекти маленьких пасочок, дівчатка, для наших соколиків таких. Маленькі такі формочки я вже придбала. І ще ковбаси зроблю нашим соколикам. Може, ще щось придумаю, відправлю. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!